Итак, друзья, всем привет! Сьогодні в нас на календарі тридцяте ноль шосте двадцять третє і завтрашнього дня подорожання топлива. Вот така вот очередь на заправку «Авантаж». Надо заправитися газом. Ну, зараз у нас сколько? дев'ять тридцять чотири, побачимо, скільки заїдемо на колонку. І так, спустя сім минут я проїхав десь в районі, так сказати, метра сто п'ятдесят. Тільки що стою, а рядом під'їжджає таксист. Спрашиває, що це таке, каже, очередя на заправку. Кажу, і завтрашнього дня вступаємо в Європу. О, каже, значить, я тоді теж стою в очередь. Все, газом я заправився. На часах у нас дев'ять п'ятдесят чотири. А в основному, бачите, усі, короче, стоять, заправляються бензином. Газові колонки практически пусті. Бензином люди заправляються в каністри. Ну, все как полагается. Так що последний вздох. Завтра подорожание.